Всім доброго дня! Магазин Truck Parts Tir на зв'язку. Представляємо вам сьогодні габаритик такий 24 вольти, рожевий на 4 LED. Світить дуже яскраво, чесно вам кажу, дуже яскраво. Тобто в темну пору доби ви завжди будете примітні, ви і ваш автомобіль. Ззаді на цьому габаритику є уплотнительна стрічка, а також фішка, яка під'єднується, до якої під'єднані діоди. Вона захищена досить, досить добре. Бачите, є кільце уплотнительне, і воно захищає ваш габаритик від проникнення туди вологи. Спаєчка також на вищому рівні. Вона виконує функцію світіння вашого габарита. Тобто це габарит досить хорошої якості від польської фірми Truck Light. Він підходить також на такі автомобілі, як Renault і Volvo. Це досить ходові автомобілі і досить ходовий ліхтарик габаритний. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь і ставте лайки.